Нафіг тобі треба записувати 24 на 7, якщо камера якісна зі штучним інтелектом взагалі нічого не пропускає, і ти просто не витрачаєш свій час на те, щоб листати оцей архів. Зазвичай, коли
Неправда. Ой, взагалі неправда. Нічого такого подібного немає. Камера будь-яка, навіть Hikvision і Dahua, також має похибку в тому, що вона спрацьовує і як спрацьовує аналітика. А важливо то, що це є 20, 15, 20 метрів і саме білий день. Якщо в нас ця вся історія буде відбуватися далі, як 20 метрів, це буде шалена похибка, а дуже часто щось може трапитись за 20, 30, 40 і навіть 50 метрів, куди бачить камера, важлива машина під'їхала, від'їхала і так далі. А камера просто тупо цього не зловить на великих відстанях. Я мовчу вже про нічку. Про нічку там ще менша аналітика, працює ще менше. Тобто, якщо слухати таких порад, то ви як мінімум дуже багато втратите корисної інформації, яка для вас була важлива. Навіть банально хтось стоїть за машиною, люди бачать, що це голова, і камера з великою ймовірністю по аналітиці може... О, бульку поставив, бачили? <laughs> З великою ймовірністю вона може цього не зловити. Всього-навсього. І навіть такі круті бренди, як Hikvision і Dahua, також мають в цьому похибку, і не завжди вони можуть спрацьовувати. Так що це не так.